Зібралися енергію, і тепер все лишається у Львові. Я дуже з тим тішуся. Дипломом нагороджується вся команда ватерпольного клубу «Динамо Львів». Коли наступного року ми будемо святкувати сто років водному поло, то ми маємо вже, знаєте, таку переможну ходу. Тому що в минулому році вони взяли золоті кубки, в цьому році, і я думаю, наступна перспектива це, це перемоги на європейському рівні. Це слава міста, це слава «Динамо», це слава водного полу. Між наступного року шістдесят п'ять років команді, команді «Динамо» з водного поло. Це великий, великий плюс для, для міста, для громади.